Доброго дня, мої любі друзі, хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, який у вас зараз настрій? Так, у вас настрій гарний. А давайте ще скажемо, яке ж свято передує попереду у нас? Ми вже відзначили з вами Святого Миколая, вже було у нас Різдво. А тепер яке ж свято? Так, це свято Новий рік. Яке воно? Давайте скажемо якимись словами. Яке це? Я вам допоможу. Таємниче свято. Повторіть. Таємниче свято. Так, ще яке? Урочисте. Так, урочисте свято. І ще яке родинне. Повторіть, родинне свято. Діти, а чому воно родинне? Так, тому що кожна родина святкує Новий рік. Новий рік святкує кожне місто і наша країна. Тому що один рік закінчується, а починається інший рік. І обов'язково під всі свята здійснюються неабиякі мрії, здійснюються дива. Але дива здійснюються тоді, коли в них вірять. А ми ж з вами, дітки, віримо в дива? Так, ми віримо в дива і обов'язково вони відбудуться. Дітки, в цей період перед святом батьки купляють ялиночку, приносять додому в будівлю. Це можуть бути живі ялинки або штучні, прикрашають їх, вішають святкові гірлянди. Та ми чекаємо всі, коли ж можна буде заглянути під ялиночку і знайти там кожному свій подаруночок. І діти всі чекають ранка, який буде в новому році. От в той рік, в той ранок якраз і шукаємо подаруночки. І дітки, і дорослі теж. Діти, у нас в дитячому садку теж стоїть ялиночка. Ми всі дорослі потурбувались за те, щоб у нас було гарно і святково. На ялинку вішаємо різні прикраси. Це можуть бути кульки, цукерки, різні сюрпризи, стрічки і обов'язково святкова гірлянда. І тоді ялинка світиться всіми вогнями, які тільки дарує нам це свято. Подивіться, яка гарна, красива ялиночка. Я вважаю, що у вас теж буде така ялинка або навіть є, тому що це зазвичай традиції кожної родини. А ми вас, дітки, чекаємо, коли буде змога і ви вже прийдете до дитячого садка.